Аудіоказки українською. Василь Сухомлинський Співуча пір'їнка. Є на світі дивовижний птах. Стрепет. Він співає. Чим як ви думаєте, діти? Він співає крилом. Має він у своєму крилі особливу співучу пір'їнку. Летить стрепет, і коли захочеться йому співати, то розправляє крила так, що співуча пір'їнка висувається і настроюється на спів. Лунає тонкий свист, схожий він і на звучання найтоншої струни, коли по ній водити смичком. І на пісню вітру в тонкій стеблині очерету. Та ось трапилось лихо. Загубив стрепець співучу пір'їнку. Випала вона й упала на землю. Захотілось стрепетові поспівати, а співучої пір'їнки нема. Маленький Сергійко знайшов на землі співучу пір'їнку стрепета, підняв її, побіг. І пір'їнка заспівала. Почув стрепет спів своєї пір'їнки, прилетів до хлопчика і просить, Хлопчику, віддай мою співучу пір'їнку. Я не можу жити без пісні. Повернув Сергійко стрепетові співучу пір'їнку. Багато років прожив на світі чоловік. Що виріс з маленького Сергійка. Часто він згадував стрепета, думав. У кожної людини є своя співуча пір'їнка. Нещасливий той, у кого такої пір'їнки немає, читала Наталія Калюжна для проєкту аудіоказки українською.